Привіт, Нія! Сьогодні з нами знов наш експерт. Сьогодні вона буде нам розказувати про здорове харчування. Це Нія. Нія, а що ти любиш їсти? Що ти любиш?
Путь.
Хлібчик любиш. Я буду перекладати, вона хоче сьогодні німецькою говорити.
Хлібчик.
А ще що ти любиш?
Бос.
Ковбасятко ще вона любить. А ще що ти любиш?
Масаелку.
Моцарелку. А ще що?
Пиза.
Сир любить Нія ще. А ще що ти любиш? З моцарелки.
Рыбки поймать и кушать, и, и помыть.
Рибку любиш?
Да.
О, дивись, яке цікаво. Але це не та рибка, яку можна їсти. От тут такі червоні гарні рибки плавають. Дивись, які. Бачиш?
Вау!
Бачиш, але не підходь, бо можна звалитися туди в пруд. Отже, Нія вам розказала, що вона любить їсти. І взагалі вона прихильник здорового харчування. Чому? Бо я з дитинства їй давала, що їсти. Ну, до шести місяців вона тільки смоктала молоко, а потім вона почала їсти такі каші і пюрешки, але без цукру, без солі, без ніяких приправ. Приправи, вони взагалі підсилюють апетит, і тому, коли ми їмо з приправами, ми з'їдаємо більше їжі, ніж наш організм вимагає для поповнення запасів енергії.
Привет, рыбки!
І отже, вона їла, вона любить дуже томатик, моцарелку, то вона вже коли в садочок пішла, я їй завжди купую томатики і моцарелки, такі кругленькі томатики, маленькі і моцарелку.
Привет, рыбки!
Е, огірок. Тобто я намагаюся як можна менше, щоб вона їла е, різних хлібобулочних виробів, таких всяких білого хліба, всяких булочок.
Привет, рыбки!
Ми того не їмо, вона їсть чорний хліб. І різні каші, зупчики різні, і овочі, фрукти. Але це все треба привчати з дитинства. Не думайте, що ви в дитинстві дитину годуєте манною кашею чи там якимись е, калорійними пустими продуктами, а потім дитина вам буде здорово харчуватися. Не буде. Вона буде їсти то, до чого привчилася в дитинстві. Нія, а скажи, будь ласка, а що ти можеш сказати про гуміберхіни? Це є хімікат чи ще, що це є?
Химикат!
Правильно, а всякі там такі цукорки, такі от, це любиш ти їсти?
Да!
Любиш ти їсти, але їх можна, можна їх багато їсти?
Нет!
Не можна.
Три.
Добре, пішли, Нія. І по смітниках теж не треба заглядати, там нічого цікавого нема. Так. А що ти ще хочеш сказати? Що ти ще любиш? А рибку ти любиш їсти?
Да.
А яку ти любиш? Смажену чи варену?
Красную,
Червону.
красную просто.
Просто червону рибку, так? А, ні, я. Що ти ще любиш?
Эм, моцарелку с, эм, с рыбкой.
Ага, моцарелку з рибкою дуже цікаво. Добре, давай, пішли вже на автобус, напевно. Що ти ще хочеш сказати? Розкажи нам ще щось цікаве.
Хочу смотреть! Что это, мама?
Що це? Це мотоцикл.
Вот это!
А, це вітрячки. Ну, не такі, що виробляють електрику, а такі, що показують напрямок вітру і просто крутяться. Добре. Ідемо на, на автобус, на маршрутку, пішли?
Да.
Добре, пішли, ще покажемо тих рибок. Вони такі тут прикольні. Бачиш, вони під льодом плавають. Тут водичка трохи позамерзала і рибки плавають. Я сподіваюся, що вони такі, їм там не дуже холодно, що вони морозостійкі, ті рибки. А їх ціле озеро і всі червоні. Добре, давай, пішли.